Дуже часто, особливо в соцмережах, ми зустрічаємо невра- неправдиву інформацію і маніпуляцію фактами. Як ви боретесь з фейками і чи можете ви поділитися своїми способами е, визначення цих фейків?
Цікаве питання. Ну, стараємося знаходити правдиві інформацію правдиву і інформацію стільки з надійних джерел.
На один фейк зловилася, чисто, е, чисто така лікарський.
Що за фейк, поділитися?
Дуже не було неприємно, але, але побувала в такому.
Я просто менше дивлюся на новини, які мене просто не цікавлять, і менше сталкаюся з фейками.
Ми спосіб не знаємо, але ми просто відсіємо самі, реально стараємося це все оприділити, чи це, чи це правда, чи ні.
Ну, навірно, шляхом логічного мислення визначаємо фейки. По-перше, шукаєш щось по інших каналах, підтвердження. Якщо це підтверджується, і стараюсь взагалі читати новини тільки з офіційних джерел.
Ну, завжди перевіряю інформацію, по-іншому їх як визначиш. Якщо дуже, дуже щось таке грандіозне написано, що з'являються сумніви, тоді перевіряємо завжди офіційні сайти.
Я фейки не читаю практично. Знаю, що прочитуючи більшість цю інформацію, роблю висновки.
Я здебільшого підписана на офіційні новини. Тому якби, ну... А якщо якихось блогерів дивлюся, то ну, здебільшого маю досвід, е, ніби вони транслюють вірну інформацію. Але якщо бачу, що щось не те, ну, тоді вже минаю.
Дуже часто в нашому інфопросторі ми стикаємося з неймовірною кількістю фейків. Як ви взагалі боретесь з цими фейками? Можливо, є якісь способи боротьби?
Ну, фейки, я чесно скажу, зараз інтернет погано не грузить, так що є в плюс в цьому, що, ну, звичайно, інформацію треба перевіряти.